Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я по світу мандрував і в садочок завітав. Тут я чув, є дітки гарні і слухняні. Слухняні? Вихователів слухали, а мамі з татові? То що, вам треба гостинці? Але я так просто їх віддам. Може, хтось віршика знає? Знає? Хтось мені може віршика розповісти?
Ти хочеш віршика розказати? Іди мені розкажи, дівчинко, віршика розкажи. Ай, молодець, яка умничка. Ти знаєш віршика? Розкажи мені віршика. Не розкажеш, ні, просто підійшов. Хто ще знає віршики? Може, ти знаєш? Розкажи мені, сонечко, віршика, розкажи. Я такий святий Миколай, всіх дітей слухаю, віршики слухаю. Та розкажи, моє сонечко, віршика, розкажи.
Я своїми метами, метами
Ай, молодець, яка гарна дівчинка. А може, ви ще знаєте якусь пісеньку? Про кого? Морозець знаєте? А давайте з вами морозець заспіваємо. Заспіваємо? Давайте. Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.